Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти, чи зможете ви отримати субсидію, якщо у вас є заборгованість за житлово-комунальні послуги. Дуже таке актуальне питання на даний момент, тому хочу більш конкретніше і детальніше вам все розповісти. Зрозуміло, що для багатьох українців, для нас з вами житлова субсидія – це рятувальне коло, адже на даний момент сплатити комунальні послуги, на жаль, не всім нашим громадянам є під силою. Саме головне в даному випадку не залишитися без допомоги держави і, звичайно, не накопичувати собі борги. В яких випадках вам відмовлять? Взагалі йдеться мова про те, що вам не можуть відмовити, навіть якщо ви маєте заборгованість. Але є все ж таки винятки. Дивіться, вам відмовлять у житловій субсидії за наявності простроченої більше трьох місяців заборгованості з оплати житлово-комунальних послуг, витрат на управління багатоквартирним будинком, термін позовної давності якої не минув, та загальна сума заборгованості перевищує шістсот вісімдесят гривень. Але якщо ж заборгованість житлово-комунальних послуг все ж таки у вас виникла, а опалювальний сезон уже ми бачимо розпочався, можливість оформити субсидію у вас є, тому у відчай не падайте і не панікуйте. Житлова субсидія буде призначена з початку опалювального сезону, якщо протягом двох місяців після його спочатку споживач, тобто ви, надасте один із наступних документів. Це документальне підтвердження сплати заборгованості, тобто ви погасите свої борги за житлово-комунальні послуги. Якщо у вас такої можливості немає, немає грошей, ви не працюєте, в такому випадку ви можете укласти договір реструктуризації, тобто цю заборгованість, яку ви накопичили, ви можете сплатити частково, частинами будете оплачувати кожного місяця. І якщо надасте ухвалу про відкриття провадження у справі про оскарження заборгованості в судовому порядку, тобто якщо ви не згідні і позиваєтеся до суду. Якщо зазначені документи будуть подані не пізніше, ніж через два місяці після початку опалювального сезону, то субсидія вам буде призначена з місяця надходження цих документів до уповноваженого органу. Тому, будь ласка, не накопичуйте заборгованість. Я розумію, що зараз складна ситуація у всіх. Це перший момент. Інший момент, навіть якщо маєте заборгованість, знайте, що маєте право на те, щоб все ж таки отримати субсидію, бо маєте можливість дану заборгованість реструктуризувати. Тобто можете її сплачувати частково, якщо зараз маєте фінансову скруту. Якщо виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас з задоволенням проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.